Tony hawk вже увійшов в історію як найвідоміший скейтбордіст всіх часів, і протягом більше ніж 30 років він й досі є офіційним обличчям та представником скейтбордінгу у мейнстрімному медіа. Він вигадав дуже велику кількість різноманітних трюків, які виконують безліч інших скейтбордистів, і саме його шлях та кар'єра надихали багатьох почати професійно займатися скейтбордінгом. Додатково, доволі сильний вплив на розвиток культури скейтбордингу зробили відеоігри, кожна з яких носить у своїй назві ім'я Тоні Хоука. Перша гра Tony Hawk's Pro Skater вийшла у далекому 1999 році на PlayStation 1 та інших консолях того часу. Це, без перебільшення, була проривна гра для свого часу, з повноцінною 3D-графікою, доволі крутими анімаціями рухів та трюків, а також з дуже драйвовим та динамічним ігровим процесом. Успіх першої частини породив цілу серію, яка налічує більше 15 частин. Від самого початку за ці ігри відповідала студія Neversoft, яка вела її до 2007 року, коли вийшла Tony Hawk's Proving Grounds, остання частина саме від Neversoft. Після цього моменту серію почало ковбасити, і вона майже вмерла. Справа в тому, що контроль над нею перейшов до Robomodo, які спочатку випустили дві дуже дивні частини Tony Hawk Ride та Tony Hawk Shred, кожна з яких потребувала пластиковий скейтборд, без якого в ці ігри просто неможливо було грати. Далі ця горе студіо випустила Tony Hawk's Pro Skater HD, який був жахливий в усьому і який майже зруйнував легендарність перших двох частин. Ну а далі вони зробили катастрофічно криву срань під назвою Tony Hawk's Pro Skater 5, який доволі швидко було прибрано з офіційного продажу, а його сервери були вимкнуті лише через рік після релізу. І от йшов час, ніяких гарних новин по цій серії не було аж з 2015 року. Але Activision зробили доволі цікавий крок, і у 2020-му вийшов Tony Hawk's Pro Skater 1+2, повноцінні ремейки перших двох частин, з гарною графікою, переробленими анімаціями рухів та трюків, переробленою системою прогресії і так далі. Але, і це найголовніше, зі збереженням всього того, за що свого часу гравці полюбили ці ігри. Цей реліз став дуже успішним, і не дивлячись на те, що студія Vicarious Vision припинила своє існування як повноцінна компанія і у січні 2021-го стала просто черговим додатком до Blizzard, зовсім недавно вийшов ремейк третьої та четвертої частин.
Oh my God!
Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Tony Hawk's Pro Skater 3+4, в яких я вже награв доволі багато часу, але я точно не буду намагатись вибити всі ачівменти, тому що деякі з них, наприклад, набрати 10 мільйонів очок за 2 хвилини, занадто складні для мене. Ремейки цих двох частин розробляла інша студія, це треба тримати в голові. Але вони дуже і дуже сильно спирались саме на ремейк Tony Hawk's Pro Skater 1+2 від Vicarious Vision. І у огляді я поясню, чому це помітно і як ремейк четвертої частини все ж таки відрізняється від оригінальної версії. І мова, звісно, що не про графіку та анімації. Так що, якщо ви, як і я, у дитинстві грали у Tony Hawk's Pro Skater 3 або 4, і якщо вам завжди подобались саме ці частини, влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь робити круті комбо з різних трюків та безліч разів падати і зривати усе комбо, над якими ви так старанно працювали. Вперед! Оскільки у перших частинах ніколи не було ніякого сюжету або наративної подачі, все це почало додаватись у більш пізніших іграх серії, то й говорити про сюжет нам не доведеться. Тут це залишилось як багато років тому. Просто створюємо свого скейтбордиста або обираємо одного з реальних професіоналів та починаємо гоняти по різноманітних локаціях. Всі локації з оригінального Tony Hawk's Pro Skater 3 були перероблені та перенесені у ремейк. І божечки мій, як же вони стали круто виглядати. Ось так виглядав Foundry у оригінальній грі на ПК. А ось так ця локація виглядає у ремейку. Канада у оригіналі і ця ж локація у ремейку. Ріо оригінал проти ремейку. Suburbia як було і ось як стало. Одна з моїх найулюбленіших локацій Airport у оригіналі і її оновлена версія. Skater Island тоді і зараз. Лос-Анджелес до та після. Токіо як було і як стало. Ну і бонусна локація Cruise Ship, якою вона була і якою вона стала. Але з ремейком четвертої частини відбулись деякі зміни у порівнянні з оригіналом. У оригіналі були такі локації, як Sewers, Little Big World, Carnival та Chicago. Але їх немає у ремейку. Натомість в ньому додали три зовсім нових рівні, яких раніше не було. Це Movie Studio, Water Park та Pinball. Але ті локації, що все ж таки були повністю перенесені з оригіналу, також отримали повністю оновлений візуал. Колідж у оригіналі і тепер.
Сан-Франциско тоді і зараз. Алькатрас як було і як стало. Кона ось так виглядала у оригіналі і ось так виглядає у ремейку. Шип'ярд як було тоді і як стало зараз. Лондон оригінал проти ремейку та Zoo тоді і зараз. Крім ось цих доволі помітних змін, були повністю перероблені анімації рухів та трюків, а керування повністю перенесено з ремейків Tony Hawk's Pro Skater 1+2, а також ростер реальних професійних скейтбордистів був поповнений 8 новими персонажами. Але і це ще не всі зміни. У оригінальних третій та четвертій частинах можна було відкривати секретних персонажів Дарт Мол, Wolverine, Private Carrera, Ollie the Magic Burn, Келлі Слейтер, Demoness, Neversoft Eyeball, X-Ray, Едді, Джанго Фетт та Дейзі. Але, на жаль, нікого з них ви не знайдете у ремейках. Замість них ви можете відкривати 5 нових секретних персонажів, таких як Енді Андерсон, Бам Мегера, Мікеланджело, Констебл Річардс та Бьордман. Ну і куди ж без новомодних тенденцій? За придбання Digital Deluxe видання надається доступ до Doom Slayer та Revenant зі всім відомого Doom. І ще одною дуже помітною зміною стало те, що у ремейку саме четвертої частини повністю зник оригінальний режим кар'єри, коли потрібно було вільно кататись по локаціях, таймеру не було і необхідно було під'їжджати до різних NPC та брати завдання в них. Лише тоді з'являвся таймер та умови завдань, які необхідно було виконувати. У ремейку від цього не залишилось навіть натяку. Відтепер ігровий процес і все, що відбувається на кожному рівні, повністю стало таким самим, як у Tony Hawk's Pro Skater 1+2 та у ремейку третьої частини. Все, що стосується ігрового процесу, як я вже і сказав, стало однаковим в кожній частині, що й у ремейках перших двох ігор, що й у третій та четвертій частинах. Суть полягає в наступному. На кожній локації вам надається 2 хвилини часу і вам потрібно виконати 10 базових завдань. Однакові для всіх локацій це набивання High Pro та Sick Score, але звісно, що з кожним рівнем те, скільки потрібно набирати очок, стає все більше і більше. Виконання High Combo – це коли потрібно набирати певну кількість очок за одну безперервну комбінацію трюків, збирання всіх літер зі слова skate та підбирання секретної касети. Але далі цікавіше. У кожній локації є свої унікальні завдання, які не повторюються. Наприклад, активувати 5 вентилів у Foundry для того, щоб відкрити секретну зону, або зіштовхнути роботягу у воду. У Канаді скинути купу снігу на бідолагу або відірвати NPC, що прилип язиком до дерева. У аеропорті довести паспорти до друзів-скейтбордистів або зупинити кишенькових злодіїв.
У Suburbia знайти містичну сокиру та відвести її до NPC, що дозволить відкрити прохід до секретної зони і так далі. Найепічніші завдання у локаціях Лос-Анджелес та Cruise Ship у ремейку третьої частини. Потрібно влаштувати землетрус, що призводить до цікавої зміни локації, зупинити переслідування бандитів на авто або виграти у трьохетапному змаганні, що врешті-решт закінчиться доволі цікавою катсценою. І звісно, що у кожній локації необхідно зробити певний трюк у певному місці. Окрім базових завдань, необхідно збирати stat points для покращення характеристик вашого скейтбордиста, гроші, які знадобляться поза локаціями, та логотипи Iron Galaxy, що відкривають певні речі. І звісно, що найскладнішим є вибиття Sick Score за 2 хвилини, тому що для цього спершу необхідно вивчити рівень, знайти найкращу лінію або місце для виконання довгого комбо і потім зробити все красиво, набираючи якомога більше очок за одну комбінацію. Всі можливі трюки поділені на декілька категорій. Фліпи – це коли потрібно швидко перекидати скейтборд у ногах і вдало приземлятись. Граби – це коли потрібно хапатись рукою за скейтборд та виконувати трюк. Грінди – коли можна їхати по перилах, парканах і так далі, набираючи очки. Мануали, які дозволяють робити трюки на будь-якій поверхні, а також працюють як чудові поєднувачі у комбінаціях. Ліп-трюки, коли можна ставати у різні пози на краях рамп, і ще реверси, якими також можна користуватись для поєднання різних трюків у цілі комбінації. До всього цього є полоса Special, яка заряджається від виконання прийомів, і коли вона заряджена, ваш скейтбордист прискорюється, починає вище стрибати та підлітати до гори, а найголовніше це те, що поки Special активний, ви можете виконувати особливі прийоми всіх типів, за які надається найбільша кількість очок. Але звісно, що все, про що я розповів, доволі складно робити і особливо поєднувати у довгі та складні комбінації. Все тому, що вам постійно потрібно контролювати баланс, який спочатку не дуже сильно коливається від центру у той чи інший бік. Але чим довше комбо, що ви робите, тим коливання стає все швидшим і швидшим, і іноді стає настільки швидким, що персонаж буквально за секунду після зміни прийому падає та руйнує все, що ви набивали. Але звісно, що це ще не все. На певних локаціях не треба виконувати стандартні завдання, і замість них вам за 3 раунди, кожен по одній хвилині, потрібно зробити якомога довше та круте комбо і набрати якомога більше очок, бажано ні разу не впавши. Мета цього полягає в тому, щоб у кожному раунді отримати найвищі оцінки від суддів і зрештою виграти золоту медаль. Та ось все це стосується лише першого проходження всіх локацій у третій та четвертій частинах. Як тільки ви виконаєте всі базові цілі та отримаєте всі золоті медалі в обох іграх, вам відкриються професійні цілі на кожній локації в обох частинах. Це, як не складно здогадатись, найскладніші завдання у грі.
У звичайних локаціях потрібно набирати Platinum Score, який значно вищий за Sick Score, виконувати певні трюки у більш складних місцях, збирати слово комбо шляхом підбирання кожної літери у єдиному безперервному комбо і так далі. Простіше кажучи, ці завдання вже доволі задротські, але це лише початок. Якщо ви виконаєте всі професійні завдання та отримаєте всі платинові медалі, то вам відкриється ще більший простір для задротства. По-перше, це режим Solo Tour, в якому необхідно перепройти всі локації та виконати всі цілі на них знову, але кожним з доступних персонажів у грі. У цьому режимі всі цілі, як базові, так і професійні, доступні відразу. Далі є режим вільного катання, в якому насправді не відбувається нічого. Це просто можливість скільки завгодно їздити по будь-якому рівню. Режим Single Session, в якому просто потрібно набивати якомога більше очок, та режим спідранів, в якому необхідно виконати всі цілі на локаціях за певний проміжок часу у одному заїзді. По-друге, це доволі великий набір особливих челенджів у грі, серед яких певні іспити по третій та четвертій частинах, завдання скейтбордиста, для виконання котрих необхідно зробити комбінацію вартістю 250 тисяч очок, і обов'язково, щоб у цьому комбо був особливий трюк професійного скейтера. Тобто потрібно це зробити всіма доступними персонажами у грі. Завдання на певні трюки та комбінації з певних трюків. Ну а далі найхардкорніші експертні челенджі, серед яких проходження спідранів за дуже мало часу, набивання до 3 мільйонів очок за 2 хвилини, або ж виконання одного комбо вартістю до 2 мільйонів очок. І от все це задротство відкриває наступні речі: відео з реальними скейтбордистами, більше слотів для призначення особливих трюків, і загалом ви можете самі налаштовувати, які базові трюки може виконувати ваш персонаж. Ну і звісно, що велетенську купу всього для налаштування того, як виглядає ваш особистий скейтбордист. Скіни для зворотньої сторони дошки, скіни для зовнішньої сторони дошки, різні варіанти потертості, скіни для металевих частин, на яких тримаються колеса, і налаштування власне колес, купа різноманітних головних уборів, верхнього одягу, штанів, шкарпеток та взуття, різні доволі кріпові варіації обличчя, зміна кольору шкіри, зміна зачіски, зміна кольору очей, мейкап, татуювання та бороди. Ось все це відкривається як за виконання челенджів, так і доступне у ігровому магазині за ті самі ігрові кошти, які потрібно збирати на локаціях та заробляти за круте проходження. Але це не все, що пропонують ці ремейки. Ви також можете створювати власні парки у доволі гарному редакторі і потім публікувати їх, щоб інші гравці могли на них грати. Або ж можете грати у парках, створених іншими гравцями. Ну і звісно, що мультиплеєр, в якому представлено декілька різноманітних режимів і є можливість кататись у режимі split-screen у локальних сесіях.
Ремейки Tony Hawk's Pro Skater 3+4, так само як і ремейки Tony Hawk's Pro Skater 1+2, це найкращий та ультимативний спосіб пограти та познайомитись з цією серією сьогодні, якщо ви до цього ніколи в неї не грали або не чули. Візуально всі частини виглядають дуже гарно. Ігровий процес дуже динамічний, драйвовий, складний та не передбачаючий помилок, якщо, звісно, не вмикати місцеві чити у вигляді ідеального балансу і так далі. Саундтрек у ремейках зберіг як треки з оригінальних ігор, так і додав трішки нових. Наприклад, одну з тем з саундтреку Doom 2016 року. Якщо спробувати вибити всі ачівменти, то ці ігри займуть у вас дуже і дуже багато часу, сил та нервів. Особисто мені сподобались ремейки Tony Hawk's Pro Skater 3+4, так само як і у 2020-му ремейки перших двох частин. Але я можу порадити пограти лише якщо вам подобаються аркадні, трішки фантастичні ігри про скейтбордінг, або ж якщо ви давній фанат цієї серії. Якщо ж такі ігри не для вас, то вам точно не варто витрачати на них ані свої гроші, ані свій час, тому що все ж таки це ігри доволі своєрідні, саме через свою тематику. Тому слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Tony Hawk's Pro Skater 3+4 вийшла на консолях PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch, Nintendo Switch 2, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!